Масштабне Д Т П в Києві. Дітлахи пережили справжній шок, коли в тролейбус, яким вони їхали до кінотеатру, влетіла вантажівка з піском. Першу допомогу довелось надавати вчителям. Травмованих дітей і дорослих негайно відвезли до лікарні. Більше далі в сюжеті.
Вибиті шибки та пісок у салоні. Цим тролейбусом школярі організовано їхали до кінотеатру, коли у них врізалася вантажівка з піском. Її водій на повороті не впорався з кермуванням, і машина із декількома тоннами піску перекинулася на бік.
Все живы, все нормально.
Причини та обставини трагедії наразі з'ясовуються. Остаточні висновки вже роблять слідчо-оперативна група і працівники Державтоінспекції.
вісімнадцятеро потерпілих, одинадцятеро із них діти. Пальне із бака вантажівки, яке пролилося внаслідок зіткнення, пожежники встигли змити водою, аби не вибухнуло. Водій тролейбуса говорити на камеру відмовляється, каже, досі перебуває у шоці. А той, хто керував вантажівкою, народився у сорочці. Його шпиталізували до лікарні із травмою руки середньої тяжкості. У Ірини Гнатюк, мами маленької пасажирки тролейбуса, не змовкає телефон. Жінка втішає родичів. Її донька жива. У дівчинки подвійний перелам руки і забита нога. Моменту зіткнення дев'ятирічна Карина не пам'ятає.
Ми сиділи і потім ми впали.
Карина подзвонила мамі і за кілька хвилин та була на місці аварії.
Дуже багато дітей, там два класи дітей було. Ну, всі в крові, в шоці, плачуть, дуже багато людей, швидких.
У тролейбусі їхали учні третього та четвертого класів. Третьокласниця Катя згадує, як учителька після аварії заспокоювала їх і просила не плакати. Із тролейбуса, каже дівчинка, усі вийшли самостійно.
І у нас врізався КАМАЗ, я впала і зламала руку. Підбігла до мене вчителька, вона вивела мене на вулицю, потім моя вчителька, ми, я, ми сіли, я вже зламала руку. Я, я плакала, бо мене, мені дуже було боляче. Всі вийшли з тролейбуса, всі живі, хоч і з травмами.
До лікарні Охматдит швидкі привезли шістьох постраждалих в аварії дітей. Двоє з переламами рук, у решти численні забої. Їх обстежують, чи не травмовані внутрішні органи.
К счастью, дети в тяжелом состоянии никого нет. Все в состоянии средней, легкой степени тяжести. Есть переломы предплечья, есть переломы плечевой кости у девочки. Двум деткам предложена госпитализация.
У міліції, кажуть, проведуть розслідування. Розглядають наразі декілька причин аварії. Одна із версій – у вантажівки відмовили гальма. Не виключають також, що водій навмисне поклав автомобіль на бік, аби не розчавити тролейбус. І тим самим урятував пасажирам життя. Тетяна Фруктова, Андрій Білоножко, Оксана Щербина, Владислав Журенко, Т С Н, один плюс один.